У Кременчуці презентували півмільйонний вантажний вагон.
Про майбутнє нововведення на виборчій ниві та прийняті рішення, що вплинуть на кременчужан та мешканців Кременчуцького району. На чергове свято інтелекту, гордості та таланту зібралась вчора велика дружня родина Кременчуцького педагогічного училища. За мораль вирішили поборотися учні вищого професійного училища номер сім. Вітаю, це «Наш час», на календарі четвер, двадцять третє травня. І упродовж найближчих тридцяти хвилин про головні події цього дня. На початку про подію надзвичайну, що трапилась вчора ввечері у Полтавській області. На перегоні Супрунівка і Івашки швидкісний потяг «Hyundai» з сполученням Донецьк-Київ смертельно травмував чоловіка віком п'ятдесят п'ять шістдесят років. Про це сьогодні йдеться на офіційному сайті обласних ем ен есівців. Особу чоловіка ще встановлюють, втім, як і усі обставини трагічної події. Тим займається слідчо-оперативна група лінійного відділу міліції станції Полтава-Південна У М В С України у Полтавській області. І до інформації від міських міліціянтів. За минулу добу по Кременчуку та Кременчуцькому району зареєстровано тринадцять повідомлень про кримінальні правопорушення. Серед них здебільшого випадки шахрайства та крадіжок, розкрито вісім. А от обставини, за яких тридцятирічний чоловік отримав ножове поранення живота, правоохоронці ще й досі з'ясовують. Відомо лише, що постраждалого до лікарні швидка привезла від будинку три по вулиці тисяча дев'ятсот п'ятого року.
Сьогодні близько першої ночі до правоохоронців міста Кременчука надійшло повідомлення зі швидкої про те, що до лікарні госпіталізовано тридцятирічного мешканця Кременчуцького району. Попередній діагноз, який поставили лікарі, це проникаюче поранення без пошкодження внутрішніх органів брюшної полості. На даний час стан здоров'я чоловіка задовільний, він прооперований. Встановлено, що останній після сварки з малознайомою особою отримав дані тілесні ушкодження. На даний час правоохоронці Автозаводського райвідділу встановлюють всі обставини.
І продовження випуску приємна новина для мешканців нагірної частини міста. Є надія, що гаряча вода в їхніх оселях, як і обіцяли комунальники, з'явиться у зазначений строк – другого червня. Наступного ж дня, третього червня, енергетики планують приступити до проведення ремонту магістральних теплових мереж у центрі Кременчука. Тобто майже на два місяці про гарячий душ будуть змушені забути жителі центральної частини міста. Триватимуть роботи до двадцять восьмого липня. Як запевняє головний комунальник міста Сергій Ярош, буде виконано чималий обсяг робіт. Зокрема, у центрі планують замінити частину труби по вулиці Бутиріна від Пролетарської до Гоголя та встановити перемичку на тепломережі.
Відлуння виборів дві тисячі дванадцятого року у травні поточного докотилося до Кременчука. Центральна виборча комісія відзначила грамотами та подяками людей, які з гідністю відпрацювали та провели виборчу кампанію двадцять дванадцять. Приємно відзначити, що серед таких і троє кременчужан, які сьогодні отримали свої відзнаки на сесії обласної ради. Один з нагороджених, Олександр Крижановський, зазначає, те, що відзначили, приємно, адже окружна виборча комісія дійсно відпрацювала добре і вже вдруге першою з усієї України здала протокол з мокрими печатками. Але не тільки приємні сюрпризи чекали сьогодні на сесію обласної ради. Про майбутнє нововведення на виборчій ниві та прийняті рішення, які вплинуть на кременчужан та мешканців Кременчуцького району, далі у прямій мові.
Сегодня произошло приятное и неожиданное событие, для меня, по крайней мере. Э, На сессии областного совета э, член Ц В К, который куратор нашей области, отметил э, почетными грамотами Ц В К четырех человек. Три грамоты – это орган ведения государственного реестра избирателей, э, и одна грамота у меня. Хоть кто-то как-то отметил нашу качественную работу, поделились с нами своими планами э, члены Ц В К. В дальнейшем они планируют проводить регулярную учебу э, председателей и заместителей председателей комиссии, которые проходили, с тем, чтобы потом, когда будут формировать э, комиссии э, окружные, чтобы в них не попадали люди, не имеющие сертификатов о прохождении обучения установленного образца, утвержденного именно э, Центральной избирательной комиссией. Ну и там краем глаза увидел, что сегодня на сессии областного совета принималось, обсуждалось решение и принято в конечном итоге план э, обустройства Кременчугского района. То есть для нас это очередная веха. После этого следующим этапом пойдет узаконивание э, работы по Белановскому карьеру. То есть с крышу, которую они сделали, они в конце концов узаконят. Или постараются убедить жителей, что ничего страшного не произошло, как мы это видели в недавнем репортаже, да, там полярное мнение. Благодаря карьерам мы работаем, ничего страшного нет, это там, чего сюда вообще кременчужане приезжают, мы тут сами разберемся. Замечательно, только нам жить тридцать километров это недалеко.
І саме час нагадати, що вже завтра о двадцятій нуль нуль в ефірі телеканалу «Візит» дивіться черговий випуск ток-шоу «Наголос». Тема програми «Комфортний Кременчук». От тільки чи є у ньому місце вашому комфортному життю?
Думали, що придбали авто і маєте виключне право ним розпоряджатися, помиляєтесь. Таким правом наділили себе і міські чиновники. Вони вже вирішили, що має бути на ваших подвір'ях, де мають бути гаражі, а де ваші автівки. І відповідно вирішили, куди вам дівати ваші кремні. Нова владна епопея заради поповнення бюджету не омине кожного, хто має авто чи гараж. Посадовці вже придумали, як увімкнути лічильник, хто матиме ексклюзивне право вершити долі, що ховається за чарівним словом впорядкування, скільки вам доведеться викласти за благоустрій та наскільки законним є прагнення посадовців. Все це обговоримо у рамках прямого ефіру. Якщо вам не байдужа тема, приєднуйтесь. Наш номер телефону на ваших екранах. Говоріть зараз, щоб потім не було пізно. Ми наголошуємо на важливому цієї п'ятниці о двадцятій нуль нуль. Ток-шоу «Наголос». Це наш час до інших тем випуску. Один із гігантів кременчуцької промисловості, Крюківський вагонобудівний завод, презентував півмільйонний вантажний вагон. Ним став вагон для перевезення зерна. За цією цифрою стоять роки праці. Вагони на підприємстві почали виготовляти ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Роблять це і по сьогодні. Ювілейний вагон, який вже незабаром підкорюватиме стальні магістралі сусідньої країни, бачила і наша знімальна група.
Уважаемые вагоностроители, сегодня мы стали свидетелями исторической летописи нашего предприятия. Полумиллионный грузовой вагон.
Якщо ж поставити всі вагони, виготовлені Крюківським вагонобудівним заводом, в один состав, то його протяжність щонайменше сягне семи з половиною тисяч кілометрів. Це все рівно, що відстань від Кременчука до Японії. І зроблено ці металеві красені руками кременчуцьких трударів.
Во все времена и сегодня грузовое вагоностроение остается, конечно, кормильцем. За это время освоено нашими конструкторами, технологами, запущено производство более пятидесяти моделей и модификаций. Это комбинированные вагоны, это вот вагоны красавец-зерновоз, который с шиберным устройством. Вот, и ряд других, другой продукции, которую мы, в общем-то, поставляем сегодня, ну и за весь этот период, более двадцати стран, это все страны С Н Г. Это были большие поставки в Иран, вы знаете, в Монголию, в Китай. Я хочу поздравить всех с этим вот историческим событием, пожелать всем коллективу, который участвует, а практически в этом производстве участвует весь завод, благополучия, здоровья, успехов, ну и продвижения нам вперед.
Історія вагонобудівного заводу налічує чимало визначних дат. Завод працював у довоєнний період, випускав військову продукцію, авіабомби під час евакуації в роки війни. Після визволення Кременчука виробництво було поновлено. Значний внесок було зроблено і у відбудову країни.
После восстановления завода в сорок пятом году началась новая веха истории нашего предприятия. И мы начали разрабатывать новые модели вагонов. И уже в шестьдесят первом году, э, стройки Советского Союза востребовали новые модели вагонов. И нашими конструкторами был создан первый в Советском Союзе цементовоз, который мы выпускаем по сегодняшний день.
Также был освоен новый вагон, полувагон. Если мы до военного периода и послевоенного периода делали щелевые доски, боковая стена, мы освоили новый вагон с цельнометаллическими боковыми стенами.
Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році за створення вагонів-хоперів для перевезення сипких вантажів підприємству було присуджено Державну премію Радянського Союзу в галузі науки і техніки. Минуло понад тридцять років. Сьогодні завод випускає вантажні вагони нового покоління, серед них інноваційні, які є тільки в доробку Кременчуцького вагонобудівного заводу.
Конечно, когда я смотрю на вагон, который вышел, только вот опытный вагон сошел э, со стапелей вагоносборочного цеха, это чувство гордости. Этот вагон – это особый случай, э, потому что таких вагонов, я бы сказала, в странах С Н Г до сих пор не создано и их не существует. В общем-то, все вагоностроительные заводы почти, они все брались сделать такой вагон-хоппер, но у них не совсем получилось. Наверное, мы знали какой-то секрет.
Вагоноскладальний цех – це те місце, де з окремих деталей і вузлів народжуються нові вагони.
Сварка рами, монтаж кузова, от і далі йде з- з- накриття криші і здача вагона.
Вже незабаром півмільйонний вагон разом з іншими вагонами К В Б З возитиме зерно залізничними магістралями. Зустрічаючи красені вагони вже за територією заводу, відчувають гордість, зізнаються робітники.
Дивишся, як їде по железній дорогі наш вагон. Радість, ти його робив, бачиш свою роботу, що це їде творіння наших рук, які ми, яке ми його зробили своїми руками. Це гордість за нашу роботу, за наше підприємство, за наш колектив, який робить ці вагони.
І дуже кропітка робота. Не так швидко воно робиться все. Багато времени виходить, труда багато влажуємо. Ну так. Ночі, дні тут проводимо більше, ніж вдома.
І хоча процес виготовлення вагонів тривалий і складний, проте щоразу його намагаються вдосконалювати, як власне і самі вагони.
Вагон, скажем так, сложный, но когда увидели первый вагон, который э, вышел именно с нашего пролета, э, радость была неописуемая. Во-первых, каплеобразная форма.
По сравнению с другими вагонами имеет э, большой объем, вот, и э, цельнометаллический, вот, несущими боковыми стенами. Он первый, впервые сделано у нас в Европе такой вагон.
Поскольку он такой вот формы бочкообразной, будем говорить, у него нету хребтовой балки, он держит сам себя, этот вагон. За счет этого удалось уменьшить вес, естественно, увеличить груз перевозимый.
Випустивши у світ півмільйонний за рахунком вантажний вагон, на підприємстві вже почали втілювати у життя нові цілі. Цьогоріч тут планують випустити щонайменше вісім тисяч вантажних вагонів.
На черзі новини галузі освітньої. На чергове свято інтелекту, гордості та таланту зібралася вчора велика дружня родина Кременчуцького педагогічного училища імені Антона Семеновича Макаренка. А привід для святкової зустрічі був неабияк поважний – підбиття підсумків плідної роботи та нагородження найкращих з найкращих. Численні слова привітання, що безупинно лунали зі сцени міського палацу культури на адресу студентів, ліцеїстів та викладачів педагогічного училища, чула і наша знімальна група. Гордість училища дві тисячі тринадцять. Саме таку назву має яскраве та урочисте свято, що покликане вкотре довести. Кременчуцьке педагогічне училище імені Антона Семеновича Макаренка – одне з найкращих. Його вихованці – найрозумніші та найталановитіші.
Ми п'яте одним ліцеєм зайняли місце по кількості переможців обласних олімпіад. У нас є переможці всеукраїнських олімпіад, кандидати і учасники всесвітніх олімпіад.
Майбутнє твориться саме сьогодні, переконують студенти та учні закладу. Вони, як творці цього майбутнього, добре знають. Вчитель лише відчиняє двері, а от входити маємо самостійно. І щоб досягти певних результатів, ті кроки повинні бути напрочуд впевненими. Такими, як у тих, хто цього дня виходив на сцену міського палацу культури. Училищна слава, наукова зміна, золотий олімп, зорецвіт талантів, флагман освіти, у яких лише номінаціях не нагороджували пам'ятними відзнаками, подарунками та преміями облради студентів і вчителів педучилища та ліцею. Серед найкращих і ось ця студентка четвертого курсу Кристина Чельдінова, переможниця регіональної олімпіади з інформатики.
Я хочу подякувати своїм педагогам, які також побачили в мені якусь іскорку, допомагали мені крокувати вперед і досягти таких вершин.
Неабиякими досягненнями у науці вже може похизуватися і десятикласниця ліцею при педучилищі Ірина Левенко.
Я брала участь у програмі обміну студентів «Флекс». Це програма обміну юних лідерів. Я поїду до Америки і буду навчатися в американській школі і жити у американській сім'ї.
Привітати інтелектуальну родину педучилища цього дня завітали і випускники навчального закладу, і, звісно, міська та обласна влада.
Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації гордиться тим, що на Полтавській землі є таке чудове Кременчуцьке педагогічне училище.
Іван Васильович і його колектив, вони гідні продовжувачі Антона Семеновича цієї справи і є гордістю, і є вчителями майбутнього, і вони виховують теж вчителів майбутнього.
Тож, що не учень, то талант і розум, що не вчитель, то досвід і мудрість. Ось воно ідеальне поєднання, запорука перемоги.
Парус без вітру – це звичайний кусок тканини.
Хай парусом будуть діти, а вітром будуть наставники.
Прийміть від нас цю відзнаку на знак нашої пошани і вдячності.
Зірки запалюються, дива здійснюються. Треба лише вірити. Спираючись на власний досвід, переконують зі сцени учні та викладачі педучилища. Що ж, нехай сьогоднішнє яскраве свято буде стартом для ваших нових здобутків. За мораль вирішили поборотися учні вищого професійного училища номер сім і доборолися до перемоги у всеукраїнському конкурсі «Моральний вчинок». Такий вже третій рік поспіль проводить Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі. Кременчуцьке училище взяло участь у конкурсі, вдруге стало переможцем у одній з номінацій. З чим перемогли, розповідали днями у головній адмінбудівлі міста.
Русланівна, це також учениця цієї групи, було на чотири певні розділи, значить, які влучали нашим
Цей шлях не для тебе. Таку назву має проект, до створення якого долучилося понад ста учнів В П У номер сім. А розпочалося все з анкетування. У молоді з навчального закладу запитали, які вади людства вона вважає найзагрозливішими. Виявилося, наркоманія, торгівля людьми, СНІД і безпритульні діти – ті речі, які сьогодні найбільше хвилюють молодь. Саме ці проблеми і підняли автори проекту. Дана культурологічна робота поділена на чотири частини. За допомогою слайдів та відеороликів молодь спробувала донести до однолітків, що наркотики – то викрадач розуму, шлях якого дуже короткий.
шлях не для тебе. Голова Національної експертної комісії.
Все починається із самозатвердження, а кінець у майже всіх один. Статистика безжалісна і говорить сама за себе.
Зараз у Кременчуці е, зареєстровано близько вісімсот наркозалежних, е, але це е, неофіційних даних це більше дев'яти тисяч.
Робота над проектом показала, попри те, що Україна займає одне з перших місць в Європі за поширенням ВІЛ-СНІДу, сучасна дітвора й досі багато чого не знає про цю страшну хворобу.
Були дослідження стадії хвороби, і що також виявилося, що діти цього не знали, що другий етап хвороби може тривати від трьох місяців до п'ятнадцяти-вісімнадцяти років. Це етап, який триває безсимптомно.
Якою не повинна лягати спати дитина, автори проекту стверджують, непрощеною своїми батьками. Інакше вона починає думати, що нікому не потрібна, а саме почуття непотрібності зачасту і штовхає дітвору до бродяжництва. За статистикою, сьогодні в Україні бродяжництвом займається понад ста тисяч дітей. Про всі ці негативні фактори, про вади людства необхідно говорити. І говорити у першу чергу з молодим поколінням.
Яка ж була мета проекту? Перш за все, це проведення паралелі між моральними вадами людства і життєвими цінностями людини, розширення знань молоді про історичне коріння вад людства та наслідки, які нас чекають у майбутньому, якщо ми не змінимо своє ставлення.
Я думаю, ми Геннадію Федоровичу передамо для міського управління освіти, щоб він був е- і використовувати в навчальному процесі, в житті. Кожна з частин займає десь півтори години.
Проект «Цей шлях не для тебе» переміг у номінації «Дипломи культурологічні». Зазначимо, загалом у даній номінації свої роботи представило сто вісімдесят чотири навчальних заклади з усієї країни.
Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі. Я це
І до новин спорту. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте травня у місті Вознесенськ проходило справжнє свято українського мотоболу «Кубок України», у якому взяли участь п'ять команд. Полтавщину представляли дві команди. Про спортивні баталії дивіться далі у нашому сюжеті.
Учасники з нетерпінням чекали цієї події. На полі зустрілися п'ять найсильніших і амбітних команд – «Антрацит», «Союз-три», «Схід», «Колос» та «Нива». Останнім випала честь захищати Полтавщину. Команди молоді, проте досить професійні, зазначив суддя міжнародної категорії Анатолій Герасименко. Саме йому, кременчужанину з чималим мотодосвідом, випала нагода судити учасників. Анатолій вважає, мотобол, він же один з видів мотоспорту, що являє собою гру у футбол на мотоциклах, як правило, йде на користь так званим поганим хлопчикам.
В эти виды спорта ребята играют с повышенной активностью. То есть, если, допустим, ребят убрать с улицы, те, которые воруют мотоциклы, машины, и, допустим, особенно мама-одиночка, она не в состоянии купить даже не велосипед, а не только мотоциклы. Это можете представить, мы заберем этих мальчишек на площадку, и вот они всю энергию лишнюю, которая вот они растут, у них всегда очень много лишней энергии.
Та, на жаль, зазначає чоловік, у Кременчуці цей вид спорту не зовсім розвинений, на відміну від мотокросу і картингу. Причини тому різні.
Это технический вид спорта, он дорогой, и я не виню, допустим, руководство. Конечно, если бы они взяли на себя такую возможность э, помочь создать эту секцию, я не против, но если навязывать, я не имею права.
До речі, у мотоболі можуть брати участь бажаючі до п'ятдесяти років. Крім того, спортсмен має представити організаторам водійські права, медичну довідку, страховку та низку інших документів. За результатами змагань вознесенська команда «Схід» посіла почесне третє місце. На другому – команда «Союз-три» з Донецької області. Абсолютним лідером змагань стала команда «Антрацит». Полтавчани ж опинилися на четвертому і п'ятому місцях.
А насамкінець запрошуємо на свято. Історію і традицію козацького краю цієї суботи згадуватимуть у Козельщанському районі. Біля містечка Говтва на схилах Шар-гори о десятій ранку розпочнеться традиційне масштабне дійство – обласне театралізоване свято козацької слави «Цілюще джерело». Схили Шар-гори пам'ятають криваві бої з половцями, монголо-татарські нашестя, хвилі визвольних повстань, зокрема велику битву козаків на чолі з гетьманом Остряницею з польським військом. Що на Шар-горі відбуватиметься у суботу з наступної прямої мови.
двадцять п'ятого травня о десятій годині в селі Приліпка Козельщинського району відбудеться щорічне свято козацької слави. Будуть приймати участь художні колективи Полтавщини, України, а також козацькі підрозділи Полтавщини та України. Ми, нащадки великого козацького роду, хочемо увіковічити подвиги наших пращурів, показати, що ми достойні бути Славетними нащадками великого козацького роду. Також з двадцять четвертого по двадцять шосте в цій місцевості буде проходити байк-зліт всієї України, який приурочений до свята козацької слави «Цілющі джерела». Значить, в заходах будуть приймати байкери з усієї України, також ближнього зарубіжжя, будуть показані ексклюзивні моделі мотоциклетного транспорту, будуть виконані трюки. Ну, дуже буде цікаво, так що запрошуємо вас всіх на наше велике свято Полтавщини.
Тож долучаємося до нашої історії та козацьких традицій. Ця інформація стала останньою у сьогоднішньому новинному випуску. Юлія Лавренко вже готова розповісти, що на найближчі дні обіцяють нам синоптики. Ну а ми з вами зустрінемось вже у суботу на підбитті підсумків тижня. Дякую, що залишаєтесь з телеканалом вашого міста. Щасти!
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди». двадцять четвертого травня відзначається День пам'яті святих рівноапостольних Мефодія і брата його Кирила. Цей день вважається показником погоди для всього літа. Якщо мокро, то і все літо буде мокрим. І навпаки, тож звернімося до синоптичних прогнозів цієї ж миті. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни завтра протягом дня триматиметься змінна хмарність. Вранці йтиме дощ, тут до вісімнадцяти градусів тепла. У північних областях хмарно з проясненнями, у другій половині дня йтиме дощ із грозою. На стовпчику термометра буде близько двадцяти трьох градусів тепла. На півдні країни, а саме в Одесі, триматиметься сонячна погода, але не виключено, що буде дощ, максимально плюс двадцять сім. І тепер до погоди на сході. У Луганську завтра спостерігатиметься хмарна погода. Після обіду розпочнеться дрібний дощ, який йтиме аж до вечора. За добу до плюс тридцяти трьох. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» повідомляє про відкриття нового магазину на водоканалі. Все для опалення, каналізації та водопостачання, системи поливу, насоси, насосні станції, мийки, змішувачі та усі комплектуючі до них. І, як завжди, професійний підбір фільтрів для води. Магазин «Аквабуд» хай вода приносить користь. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. Тож у Полтаві завтра температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Протягом дня триматиметься змінна хмарність, вдень йтиме дощ із грозою. У Харкові завтра має бути хмарно, але з проясненнями, опадів не буде. Температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс двадцять та плюс тридцять один. У столиці завтра триматиметься хмарна погода, протягом дня йтиме дощ, температура повітря становитиме плюс сімнадцять та плюс двадцять один.
І нарешті саме час дізнатися про погоду в нашому місті на день завтрашній та на вихідні. двадцять четвертого травня у Кременчуці за прогнозами триматиметься похмура погода, йтиме дощ із грозою. Температура становитиме двадцять два — двадцять три градуси тепла. Вітер південний шість і три метри на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Що стосується погоди на вихідні, у суботу небо не затьмарять хмари, буде ясно, дощ ітиме лише вночі, вдень без опадів. На термометрі побачимо від сімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У неділю синоптики прогнозують нам хмарно з проясненнями погоду, можливий дрібний дощ вдень. На термометрі від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. А я нагадаю, що у продажу в газетних кіосках та поштових відділеннях уже з'явився черговий номер газети «Програма Плюс». Повз журналістів не проходить жодна міська подія. На сторінках однієї з найбільш інформативних газет нашого міста читайте. Міськвиконком готує нове положення про зберігання автомобілів вночі. Мер знайшов вихід з тролейбусного скандалу. Вартість проїзду в тролейбусах підвищать. Наші чиновники та депутати настільки чесно в лапках виконують свою роботу, що вже адміністративний суд присилає їм окремі ухвали. Для чого хабарників з Кременчука судити в сусідній Козельщині? На кого перекласти проблеми Крюкова і хто їх винесе? Для чого збирати кошти на ремонт вже відремонтованої школи і коли у селі Потоки з'явиться питна вода? Нове будівництво Біланівського ге зе ка, схоже, мешканців села вже дуже дістало. Чи врятує Дніпро нова обласна екологічна програма і чого вимагають журналісти Кременчука? Із Лондона з любов'ю місто згадало про свого забутого композитора. Про це та інше, а також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програма ефірного та кабельного телебачення із анонсами кращих фільмів. Суперкросворд – усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож купуйте та читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету нашого міста. Таку інформацію читайте на шпальтах свіжого примірника газети. Бажаю вам сонячного настрою. У мене вся інформація на сьогодні. У студії була Юлія Лавренко. До зустрічі в ефірі.